Називав. Але от про безпілотні літальні апарати ми далі поговоримо із Вадимом. Це керівник напрямку роботизованих технологій громадської організації «Aerorozvidka». Пане Вадиме, вітаємо вас.
Да, доброго дня.
Так, чуємо вас. Ну, прокоментуйте, будь ласка, оці народні байрактари.
Доброго.
Можемо сказати, скільки їх в нас є і як вони нам допомагають долати ворога?
Ну, насправді Байрактар – це достатньо ефективна просто зброя, яка ви бачили, да, тобто, скільки є, насправді просто важко сказати. По-перше, я думаю, це закрита інформація, тому що, я думаю, нашому ворогу теж дуже цікаво просто, скільки їх є. Але це ефективність дуже висока. Ну, фактично, знаєте, тут трудно сказати, що справді ефективно, тому що все, що в нас є, все, що знищує ворога, це насправді круто і це дуже ефективно. Тому вони працюють і це чудово.
Є інформація, що Росія має труднощі з підтримкою запасів безпілотних літальних апаратів своїх, що посилюється нестачею компонентів через санкції. Про це йдеться у розвідувальному огляді Міноборони Британії. Чи знаєте ви це, і чи справді в них не вистачає цих комплектуючих?
Так, я думаю, що британці святу правду кажуть, і тому що те, що зараз відбувається, наприклад, орланів майже на лінії фронту зараз ми не побачимо. Тобто є інші там безпілотники їхні, які там намагаються літати туди-сюди, но і це просто свідчить тільки одне, що вони в них закінчуються, і це чудово.
А якщо от поговорити про особливості і відмінності їхніх безпілотників і наших?
Ну, розумієте, просто, как би, вони готувалися до наступу, тому у них в основному всі просто безпілотники – це розвідні, які дають картинку для того, щоб робити цей просто сильний наступ. А ми обороняємося, тому у нас є і розвідні, і ударні дрони, і це основна просто різниця, яка є. По-друге, просто наша країна має дуже великий потенціал в плані відтворення чогось і створення, і тому ми зараз дуже швидко робимо нові наробки, і у нас з'являється все більш нового. Тому що ви постійно бачите, там майже кожну неділю ми можемо побачити щось нове.
Нове на озброєнні ви маєте на увазі?
Ну, це на озброєння, розумієте, це юридичне слово, тобто, скажімо, на використання у військових.
Це те, що привозиться з-за кордону?
І за кордону, і те, що тут створюється. Тобто, фактично, дуже багато людей, які хочуть нам допомагати, якщо казати за кордон. І тут є дуже багато просто компаній, які великими темпами зараз створюють якісь новітні образці техніки.
Вадиме, розкажіть, будь ласка, от ваше ставлення до іранських цих безпілотників, дрони Мохаджер-6 і Шахед, які надані були іранцями до російських збройних сил. В українських збройних силах вже прокоментували цю, ну, техніку, зокрема Юрій Ігнат в ефірі нашого телеканалу, речник командування повітряних сил, сказав наступне: це ударні БПЛА, які несуть доволі багато озброєння, корисне навантаження на цей безпілотник. Ну, я так розумію, це про шахед йшлося. За заявками виробника втричі більше фактично, ніж у нашого Байрактара. Втім, робити попередні висновки, поки не побачимо його в дії, я б не хотів. Як кажуть, треба пробувати. Це звичайна ціль, яку будуть збивати наші зенітні ракетні війська. Як це роблять зараз з орланами, з форпостами російськими. Кінець цитати. А ви як оцінюєте і бойову міць, і взагалі рівень захищеності цих іранських безпілотників, які передали іранці росіянам?
Ну, насправді я погоджуюсь з його думкою, тому що зараз їх, окрім реклами, як рекламуються росіяни, ми їх не побачили ще ні разу. Ну, відомо, в принципі, плюс-мінус їх історія походження, тобто відомо, що іранці скопіювали ці безпілотники зі збитих ізраїльських безпілотників, і там майже все просто ідентично, ну, як зовнішнє, як мінімум, тобто і сам боєприпаси, і його форма. Але як вони зробили, це дуже велике питання, тому що ми знаємо те, що це створювалося разом з росіянами, тому що у іранців нема такого великого досвіду це робити, і тому ті компанії, які робили Орлани, це таке інше, вони фактично користуються Іраном, це робили, тобто для розширення площадок своїх. Але точно, що побачимо, коли вони з'являться на полі бою, я думаю, що невдовзі буде у нас пару якихось екземплярів збитих і побачимо, що там всередині.
Ну, а що він так несе втричі більше, ніж я навантаження зараз, по-моєму, щось 450 кілограмів в ньому, ну, корисного, так мовити, може з собою брати вибухівки на крило. Це те, що він втричі більше бере, ніж Байрактар, наскільки це важливо? Чи це не принципово?
Ну, ні, ну як, це важливо, але ви розумієте, те, що просто росіяни кажуть, це не завжди просто відповідає дійсності. Вони можуть це сказати тільки для того, щоб ми з вами пугалися.
400 кілограмів корисного навантаження.
Але,
Ну, заявлено він може.
да, 400 кілограмів. Да, ну тут розумієте, що ви просто, можна просто навіть фізично порівняти розміри Байрактара і цього літака. Тому що в літаки фактично розмір літака напряму залежить від того, що він може нести. Його площадь крила.
Тобто, якщо він в розмірі такий самий чи менше, то він не може фізично нести велике навантаження.
Ну, розмір крила 16 метрів цього іранського шахед 123.
Ну, мені так зараз важко сказати, можна просто сісти, дати мені домашнє завдання, я просто порівняю його з Байрактаром, фактично там порахувати площу крила. І можна приблизно сказати, що те, що вона сказала, це так чи ні. Я думаю, люди, кому цікаво, так само можуть просто саме зробити собі і просто зробити висновки, це правда чи ні. Але ж, розумієте, зробити сам безпілотник – це одне просто. Тобто, як вони його зробили, як він буде літати, чи буде це для нас велика загроза чи ні, то це ми тільки можемо з часом побачити.
Вадим, ще до війни в Україні анонсувалося спільне виробництво з Туреччиною цих байрактарів і навіть представництво їхнього заводу в Україні. Як ви бачите перспективи от налагодження роботи з ними, щоб ці байрактари постачалися нам в більшій кількості?
Насправді, якщо б воно робилося тут, і потім відбувався сервіс, ремонт так само у нас в Україні, це було б дуже чудово. Тому що ви розумієте, що люба техніка, вона може ламатися, і якщо ми можемо швидко її відтворювати, це тільки нам на користь. А Байрактар працює, приносить користь, і тому просто якщо б ми їх самі виробляли, це так само було б нам повністю на руку. Тому я підтримую виробництво любих безпілотників, які можуть знищувати ворога.
Зараз воно можливо в Україні в умовах війни це виробництво чи ні? Бо
Абсолютно можливо.
Так, про деякі експерти кажуть, що це питання до війни взагалі не може обговорюватися.
Ну, просто розумієте, зараз, ну, нам, по-перше, це необхідно. По-друге, просто, якщо от саме вот це плечо логістики, доставки, обслуговування, якщо воно буде коротке, ми можемо дуже швидко відтворювати. Ви ж самі бачили, як відбувалося. Байрактари воювали, потім була інформаційна тиша. І ми, що вони чи десь ремонтуються, чи щось таке. Тобто ніхто вслух.
ну, я нагадаю загалом, що ще на початку 22-го року, лютого 22-го року, тобто ще до війни, в переддень війни, початку Великої війни, Україна та Німеччина, Туреччина, перепрошую, підписали угоду, яка передбачала і передбачає створення заводу в Україні з виготовлення бойових безпілотників.
Дуже довго, так.
Ну і тоді Олексій Резніков, міністр оборони, казав, що на турецьких дронах стоятимуть українські двигуни від Запорізької Мотор Січі. Пане Вадиме, чи ви ще на зв'язку?
Вадим, керівник напрямку роботизації технологій громадської організації «Aerorozvidka». Власне, про цю саму аеророзвідку і говорили, про безпілотні літальні апарати.